Для диригента хору. Псалом Давидів. Господи, випробував Ти мене та й пізнав. Ти знаєш сидіння моє та вставання моє, думку мою розумієш здалека. Дорогу мою та лежання моє виміряєш, і ти всі путі мої знаєш. Бо ще слова нема на моїм язиці, а вже, Господи, знаєш те все. Оточив ти мене ззаду і спереду, і руку свою надо мною поклав. Дивне знання над моє розуміння, високе воно, я його не подолаю. Куди я від духа Твого піду, і куди я втечу від Твого лиця? Якщо я на небо зійду, то ти там, або постелюся в шеолі, ось ти. Понесуся на крилах зірниці, спочину я на кінці моря. То рука твоя й там попровадить мене, і мене буде тримати правиця твоя. Коли б я сказав, тільки темрява вкриє мене, і ніч світло для мене. То мене не закриє від тебе і темрява, і ніч буде світити, як день, і темнота, як світло. Бо ти вчинив нирки мої, ти виткав мене в утробі матері моєї. Прославляю тебе, що я дивно утворений. Дивні діла твої, і душа моя відає вельми про це. І кості мої не сховались від тебе, бо я вчинений був в укритті, я витканий був у глибинах землі. Мого зародка бачили очі твої, і до книги твоєї записані всі мої члени та дні, що в них були вчинені, коли жодного з них не було. Які дорогі мені стали думки твої, Боже, як побільшилося їх число. Перелічую їх, численніші вони від піску. Як пробуджуся, то я ще з тобою. Якби, Боже, вразив ти безбожника, а ви, кровожерці, відступітесь від мене. Вони називають підступно тебе, твої вороги на марноту пускаються. Отож, ненавиджу твоїх ненависників, Господи, і твоїх заколотників бриджусь. Повною ненавистю я ненавиджу їх, вони стали мені ворогами. Випробуй, Боже, мене, і пізнай моє серце, досліди ти мене, і пізнай мої задуми. І побач, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попровадь.